День незалежності Україна відзначатиме двадцять четвертого серпня. По всій країні проводитимуться різноманітні заходи, присвячені цій даті. І у Лозовій городяни зможуть у цей день усі разом відпочити змістовно та на будь-який смак, якщо прийдуть на площу міського палацу культури. Заходи тут розпочнуться з п'ятнадцятої години показовим виступом авіамоделістів. О цій же годині біля фонтану грати почне духовий оркестр. О шістнадцятій на сцені стартує концертна програма. До пів на десятої вечора виступатимуть колективи і солісти міського палацу культури. З сімнадцятої години відкривається виставка продаж виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Свій товар продаватимуть також бджолярі і виноградарі. На святі всі бажаючі зможуть зробити собі синьо-жовтий боді-арт або зайти до читальні бібліомістечка «Просто неба», позмагатися на силу, вправність. Для малечі готується ігрова програма на дитячому майданчику. О пів на дев'яту вечора запуск ліхтарів бажань. Організатори запрошують всіх городян і гостей міста двадцять четвертого серпня на площу біля міського палацу культури на святкування Дня Незалежності. Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. Мені залишається побажати вам гарного настрою, вдалих вихідних та добрих новин. Гадаю, такими вони і будуть у середу. Власне, тоді і побачимось. Хай щастить!